Вітаю вас, шановні миколаївці, як завжди у цю пору в прямому ефірі програма «Розмова на тему» і я, її ведуча Ольга Руда. Як завжди, я запрошую тільки цікавих гостей. Сьогодні це голова правління Ради національних меншин товариств, перепрошую, Миколаївської області Лоліта Каймаразова. Вітаю вас, Лоліта.
Добрий день.
Пані Лоліта, які питання Рада національних товариств ставить в першу чергу? І яку мету діяльності вона перед собою ставить?
Рада національних товариств Миколаївської області – це громадське об'єднання. Мета нашої діяльності – це збереження міжнаціонального миру і злагоди в регіоні. До складу нашого громадського об'єднання входить більше 20 національно-культурних товариств. Ми об'єднуємо представників людей різних національностей. І, звісно, мета нашої організації – це допомога в збереженні рідної мови і культури. Це правова підтримка національних громад, це проведення різноманітних культурно-просвітницьких акцій, які направлені на те, щоб ознайомити мешканців Миколаївщини з культурою, з традиціями, з історією нашого багатонаціонального краю. Бо історія Миколаївщини тісно пов'язана з представниками різних етнічних громад. Це так коротенько, я можу говорити багато, бо нашому громадському об'єднанню вже понад 20 років накопичено значний досвід роботи, проведено безліч заходів. Я думаю, що всі миколаївці знають наші вже проекти, які стали традиційними і улюбленими, мені здається. Це Всеукраїнський фестиваль національних культур «Дружба», це фестиваль слов'янських народів, це різноманітні науково-практичні конференції, семінари, зустрічі зі школярами і студентами, це діяльність центрів етнічних громад, які плідно діють вже понад 5 або навіть і 6 років у Миколаївському муніципальному колегіумі імені Володимира Дмитровича Чайки і у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 22. Це наш проєкт, про який я хотіла б трошечки більше розказати сьогодні. Це День рідної мови. Це традиційний, який ми почали, ну так можна сказати, організовано святкувати і відзначати за участю представників національних громад з 2004 року.
Я знаю, що ви прийшли не з пустими руками, і в нас є відеоряд, який глядачі можуть...
Так. Давайте я трошечки розповім про ось нашу таку насичену діяльність з початку року. Рада національних товариств, ми збираємося десь для того, щоб прийняти план роботи, зустрітися, вислухати пропозиції, десь так раз на квартал. І ось А на початку року в нас відбулося таке зібрання, і ми прийняли роботу Ради національних товариств Миколаївської області на рік. І першим нашим проєктом, це був наш традиційний проєкт, це День рідної мови. День рідної мови в світі відзначається 21 лютого. Наше свято складається з таких невеличких проєктів. Це конкурс творів про значення мови, значення рідної мови, значення мови в житті людини, її важливість для людини. Це концерт за участю представників національних громад, і особливістю цього концерту є презентація національної мови. Тобто там не тільки лунають пісні, а в нас є комп'ютерна презентація, яка показує алфавіт цієї національної мови і трошечки ведучі знайомлять з історією цієї мови. З минулого року ми до свята, до нашого проєкту День рідної мови ввели такі ознайомлювальні уроки з національних мов. Минулого року в нас такі уроки відбулися у Миколаївському муніципальному колегіумі. Це був такий пробний проєкт. Класи знайомилися з мовами етнічних спільнот. Це, наприклад, з вірменською, з грузинською, з польською. Приходили викладачі національних мов і пропонували, трошечки розказували про історію цієї мови, ознайомили школярів з основними розмовними фразами, знайомили з алфавітом і, звісно, розповідали про культуру. Цього року такі ознайомлювальні уроки відбулися у нас у 19-й школі, у 35-й школі, у 53-й школі і у 22-й школі. Ну, давайте подивимося фотокартки, я буду коментувати.
Так, режисер, будь ласка, поставте нам відеоряд. Ось так.
Це в нас урок азербайджанської мови у 19-й школі. Це наш вчитель азербайджанської мови. Він також і поет, і письменник. До речі, була зустріч на телебаченні. Це 22-га школа, я не бачу, хто там. Це урок польської мови.
Такі цікаві, цікаві.
Це викладачка з Польщі, пані Кристина Ксенжопольська. Вона вже не один рік викладає. Польська мова взагалі має великий попит тут, на Миколаївщині, бо дуже багато охочих її вивчити. І невеличке приміщення Товариства польської культури просто не вміщує всіх охочих. Мета ось саме цих ознайомлювальних уроків – це познайомити з ось цим мовним різноманіттям Миколаївщини. І діти радо дуже сприймали це. Я принагідно хочу подякувати директорам цих шкіл, які погодилися на нашу таку пропозицію про співпрацю. Але, знову ж таки, минулого року це був пілотний проєкт, а цього року ми трошечки розширили наші межі і вже запропонували такі ознайомлювальні уроки для інших загальноосвітніх шкіл Миколаївщини.
А скільки разів вони будуть проходити?
Вони вже минули, це було протягом лютого. Я хочу сказати, з яких мов у нас відбулись уроки: вірменська, азербайджанська, іврит, Чеська, так, давайте подивлюся, щоб я нікого не забула, болгарська, новогрецька, Російське товариство, Миколаївська обласна російська національна громада «Русич» запропонувала такий поетичний урок. Так, це вірменська мова. Тобто польська, до речі, забула ще. Тобто ми брали основні мови, які вивчаються на Миколаївщині. В нас діють недільні школи з їх вивчення, класи і факультативи. Болгарська мова вивчається не тільки в Тернівці, це компактне поселення болгар на Миколаївщині, вивчають також у Чорноморському державному університеті імені Петра Могили.
Ці мови йдуть як предмети чи як факультативи?
Це факультативне вивчення і вивчення, але вивчається як, скажімо так, у суботу і неділю. Це так звані недільні школи, які можуть відвідувати не тільки школярі, а й представники різних вікових груп.
Я знаю, що у лютому цього ж року відбулася літературна гостина. Що це за захід?
Так, це продовження нашого Дня рідної мови. Це відбулося в рамках роботи Центру етнічних спільнот Миколаївського муніципального колегіуму, і проводимо ми традиційно на День рідної мови, відбуваються якісь заходи. Це другий рік у нас така літературна вітальня. Літературна вітальня, на якій школярі колегіуму можуть представити свої твори. Школярі, які займаються поетичною творчістю, які пишуть вірші. Цього року на цю літературну вітальню ми запрошуємо зі свого боку, Рада національних товариств Миколаївської області запрошує гостей, щоб на цій вітальні лунали вірші не тільки українською чи російською мовами, а й мовами і іншими національними мовами. І цього року до вітальні завітав учитель азербайджанської мови Бахтіяр Гаджиєв, який прочитав уривок зі своєї поеми азербайджанською мовою. Крім того, гостем вітальні був Валерій Фальов, це відомий миколаївський поет, представник обласної російської національної громади «Русич», який також представив свої вірші. І лунала в нас також і польська мова. Вірші відомих польських поетів прочитав наш волонтер Віталій Яров. Це взагалі-то ця ідея дітей. І ось цього року почалася наша літературна вітальня з віршів відомих українських і російських поетів Ліни Костенка, Йосифа Бродського, Сергія Єсеніна. Ну і, звісно, долучилися також і наші представники. І, скажімо, таке Було представлено ось таке мовне різноманіття Миколаївщини. Це один з заходів співпраці з навчальними закладами нашого краю, нашого громадського об'єднання.
У нас також є відеоряд, так, подивимось.
Давайте подивимося, так.
Режисер, будь ласка, покажіть нам. Ось цей, так, літературна гостина.
Так.
А де вона відбувалась?
Вона відбувалася в бібліотеці колегіуму. Це діти презентують якраз вірші.
Різними мовами.
Почалася вона, до речі, почалася вона з декламування віршів, мені здається, лауреата Нобелівської премії Йосифа Бродського. Потім у нас був Сергій Єсенін, це Валерій Фальов, він презентує свої вірші зі своєї збірочки. Дуже чудові вірші, такий цікавий вірш там лунав про суп. Якось він розповів трошечки передісторію цього написання цього вірша, що він завітав до їдальні, і йому так сподобався цей суп, що він навіть оду цьому супу склав. Він дуже так юмористично такий вірш вийшов.
Цікаво.
Так.
А які ще заходи Рада національних товариств проводить? От я знаю, що круглі столи.
Я трошечки продовжу так про День рідної мови. Ось такий завершився, не можна сказати, що це така фінальна точка була, але заплановано було у цьому році провести також круглий стіл і підняти проблему розвитку мов етнічних спільнот на Миколаївщині. Які є проблеми в цій царині, як відбувається, чи потребує, ось, щоб була взаємодія між громадськістю і органами влади у цьому питанні. Це відбувся такий круглий стіл, були залучені в першу чергу вчителі національних мов, представники національно-культурних товариств, голови національно-культурних товариств і представники влади. Ми запросили представників Департаменту освіти, науки і молоді Миколаївської облдержадміністрації, управління культури, національностей і релігій і з міста і області, щоб громадськість і представники влади змогли почути один одного, щоб ми трошечки проговорили ось це питання і як нам далі надалі співпрацювати, які є проблеми, як ми можемо їх вирішити і що нам далі робити. Були представлені доповіді, я трошечки скажу про те, який стан з розвитком вивчення мов етнічних спільнот. У нас діють, як вже казали, класи факультативи з вивчення цих мов. Я назву їх: це польська, корейська, іврит, болгарська, вірменська, азербайджанська, чеська, турецька, новогрецька. Діють центри національних культур у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського, Чорноморському державному університеті імені Петра Могили. Звісно, що в нас є і російськомовні школи, і Наше громадське об'єднання є такі проекти, які направлені якраз на підтримку розвитку мов етнічних спільнот. Це День рідної мови, це обласна олімпіада з мов етнічних спільнот. Крім того, хочу сказати про те, що на цьому круглому столі були присутні представники кафедри української мови і лінгводидактики Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського, які провели таке цікаве дослідження. Вони запитали, наскільки у студентів, наскільки толерантна наша Миколаївщина, наскільки толерантний наш край. І ось такі результати були. 60% сказали, що рівень толерантності у нашому краї високий, і для того, щоб покращити міжкультурну комунікацію, нужно організовувати спільні культурні проекти з залученням представників національних товариств, науково-практичні конференції, інші акції. Або ж просто влаштовувати такі невеличкі бесіди між студентами.
Це як рекомендація студентам.
Так, це таке було цікаве дослідження, яке було представлено на цьому круглому столі. Ми говорили також і піднімали таку проблему, щоб ввести у загальноосвітніх школах Миколаївщини і, можливо, у вищих навчальних закладах спеціальний курс, обов'язковий для вивчення історії і культури народів України. І, скажімо, дуже, дуже позитивні результати з цього приводу вони є. В Миколаївщині,
Це на муніципальному рівні ви хочете, так?
так, ми хочемо, як результат цього круглому столу було направити до Міністерства освіти і науки України спеціальний лист з пропозицією, щоб такий курс був обов'язковим для вивчення. Тому що, наприклад, на Миколаївщині він зараз діє, але тільки факультативно. Була розроблена Миколаївським інститутом післядипломної педагогічної освіти спеціальна програма. Називається вона «Етнонаціональна палітра степової Еллади». Але ця програма може бути введена у вивчення в загальноосвітніх школах лише факультативно за згодою, скажімо так, директора.
І за бажанням учнів.
Так, і не за бажанням учнів, а за бажанням директора школи.
Угу.
Якщо директор вбачає в цьому необхідність, то може бути введена ця програма факультативно у вивчення. Але ми вважаємо, що це потрібно зробити такий курс обов'язковим, тому що це дозволить вже зі шкільного віку можливість дати дітям і школярам показати ось цю багатоманітність Миколаївщини, історію нашого краю, яка пов'язана з етнічними громадами. Це дозволить трошечки розширити їх знання про культуру різних народів, про історію їх, про традиції. Тому як результат цього круглого столу було вирішено направити спеціального листа. Крім того, Це один з наших наступних проєктів. Це у квітні місяці ми хочемо, в будь-якому разі написала листи з пропозицією про співпрацю, про проведення ось таких спеціальних уроків історії культури народів Миколаївщини у загальноосвітніх школах. Ми обрали кілька загальноосвітніх шкіл, а також у Миколаївському національному університеті імені Сухомлинського, Чорноморському державному університеті імені Петра Могили і в Миколаївському національному аграрному університеті. Це, знову ж таки, один з наших проєктів, який ми спробуємо реалізувати.
Перспектива така.
Так. І крім того, на цьому круглому столі ми піднімали таке досить актуальне питання для національних громад не тільки Миколаївщини, а і взагалі України – це створення будинку дружби чи будинку національностей. Це проблема всіх громад України, не тільки нашого міста, але це такий будинок, він конче необхідний нам, бо багато національно-культурних товариств не мають своїх приміщень. І такий будинок надав би нам змогу об'єднатися. Ми могли би там проводити і організовувати різноманітні виставки, зустрічі. Це був би спільний будинок дружби для всіх. Ну, і не тільки для представників етнічних громад. Щоб кожен охочий мог завітати туди, подивитися, ознайомитися, як живуть тут представники різних національностей, з їх історією, з їх культурою, з їх сучасним життям. І це надало б допомогу просто більше дізнатися про нас. А якщо ми більше знаємо один про одного, у нас не виникає зовсім ніякого бажання конфліктувати чи сперечатися. Ми просто більше знаємо один до одного, і ми хочемо долучитися ось до цього знання. Це робить нас ближче один одному.
Так, у нас теж є відеоряд до цього круглого столу, так?
Так, давайте подивимося.
Режисер, будь ласка, покажіть.
Це якраз вона була у вас на ефірі, викладачка грецької мови Олена Антоніаді, це голова Миколаївського товариства єврейської культури, польської культури. Так, це учасники круглого столу.
Саме на цьому круглому столі піднімались ці питання найважливіші, так?
Так, це так, про ці, про які я сказала.
Не лише про мову, так, а й про перспективи розвитку, так?
Круглий стіл він був присвячений розвитку саме мов етнічних спільнот Миколаївщини. Але ось серед результатів цього круглого столу ми якраз сказали про цей курс, який ми вважаємо за необхідно вести як обов'язковий у загальноосвітніх школах і, можливо, вищих навчальних закладах. І, крім того, дуже актуальне питання про дім національностей чи будинок дружби. Ми про це говоримо дуже багато, але, на жаль, до сьогодні ми не почуті.
Не почуті.
Не почуті, на жаль. Можливо, колись...
Після нашого ефіру.
Так, ну, давайте сподіватися. Ну, в будь-якому разі ми пишемо листи, ми Все, що від нас залежить, ми, як то кажуть, стукаємо, може, нас почують.
Так. Скажіть, а якісь концерти, можливо, якісь вистави ви робите, ваша Рада національних товариств?
Звісно, ось таким фінальним акцентом нашого Дня рідної мови мав стати концерт. Свято таке, мова кожного народу неповторна і своя. До речі, так само називається і наш конкурс. Але за різними обставинами він переносився і відбувся він 20 березня. Але я думаю, що дуже добре, що 20 березня, тому що 21 березня відзначається Міжнародний день ліквідації, Міжнародний день боротьби за ліквідацію всіх форм расової дискримінації. І тому напередодні відбувся в нас круглий стіл, який ми планували з Миколаївським державним архівом Миколаївської, з Державним архівом Миколаївської області. І дуже таким добрим завершенням цього круглого стола став наш концерт. «Мова кожного народу неповторна і своя». Я трошечки розповім про цей круглий стіл. Називався він «Формування міжетнічної толерантності на поліетнічних територіях». І такою особливістю цього, мені здається, дуже доброю особливістю цього круглого столу стало те, що були запрошені на нього не тільки представники національно-культурних товариств, а й відомі учені. Відомі учені, краєзнавці, і, крім того, була представлена делегація, до нас завітала до нас круглий стіл делегація з міста Києва. Я їх назву, тому що Рада національних товариств Миколаївської області є членом міжнародної громадської організації «Інтернаціональний союз». І ось до нас завітали представники цієї організації. Це Микахаль Наталія Юріївна, член Ради міжнаціональної згоди при Кабінеті міністрів України, заступник голови правління Міжнародної громадської організації «Інтернаціональний союз», Садаєв Салман Аюбович, голова Всеукраїнської громадської організації «Діаспора чеченського народу», Лупашко Володимир Степанович, голова громадської ради при Міністерстві культури України і Міністерстві оборони України, голова Ради громадської організації «Зібрання романської культурної спадщини», Федосєєва Єфимич Надія Михайлівна, заступник голови комісії з міжнаціональних відносин при Міністерстві культури України, член Ради міжнаціональної згоди при Кабінеті міністрів України, голова громадської організації «Союз уральських народів України». І така цікава нова організація для України – це Єгипетське земляцтво «Київ Україна», був голова правління в нас присутній Атія Валід.
І досить таки для нас несподівано, але знову ж таки круглий стіл в нас торкнувся актуальних питань зараз у міжнаціональній політиці в Україні. Наші гості з Києва розповіли нам про те, яким чином відбувається взаємодія органів державної влади, громадських організацій, що в нас створені комісії при Міністерстві культури України, комісія з міжнаціональних відносин, що є спеціальний уповноважений при Кабінеті міністрів з цих питань, що діє спеціальна, так, зараз я знайду, спеціальна рада з міжнаціональної згоди при Кабінеті міністрів України. Були підняті актуальні питання, які дуже нагальні для національних громад сьогодні. Це, наприклад, прийняття концепції державної етнонаціональної політики, це можливість отримувати державну підтримку обласним організаціям національних громад, це, можливо, не створення, а поновлення Державного комітету України у справах національностей. І так, давайте подивимося.
У нас також є відеоряд до цього круглого столу.
А я буду зачитувати,
Будь ласка, режисер, так.
трошечки хотіла б просто зачитати головні результати цього круглого столу. Було прийнято дуже актуальне звернення. Звернення це було передано до Міністерства культури України, до Кабінету міністрів України. Вважати одним з найважливіших завдань сьогодення об'єднання сил громадських організацій національних меншин, установ науки, освіти, культури, широкої громадськості для популяризації в суспільстві ідеї єдності поліетнічного, багатомовного і багатоконфесійного українського суспільства для вирішення економічних, соціальних і моральних проблем у державі. Розвивати і удосконалювати наявний досвід співпраці громадських організацій національних меншин, місцевих органів виконавчої влади і органів місцевого самоврядування. Це те, що я казала, відновити Державний комітет України у справах національностей, розробити і прийняти в установленому порядку концепцію етнонаціональної політики в Україні. Ну і інші багато, досить багато тут таких пунктів, і цей круглий стіл, як на мене, виявився дуже результативним.
Я дякую вам за розмову, я дякую вам за те, що ви прийшли, завітали до мене в гості. Можливо, ви хочете щось побажати нашим глядачам
Бажаю миру і злагоди нашій державі, і все, що від нас залежить, ми це робимо для нашого багатонаціонального міста і області.
міста. Я дуже дякую вам за те, що ви завітали до мене на програму. А я нагадую, що з вами була програма Програма «Розмова на тему» і я, її ведуча Ольга Руда. В мене в гостях була голова правління Ради національних товариств Миколаївської області Лоліта Каймаразова. Дякую вам за увагу. На все добре.